Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор, і сьогодні у нас на огляді настільна гра Матча. В Україні її локалізував Хід Конем. Дякую, що надіслали цю гру на огляд. А ще, за промокодом IHORKO п'ятнадцять ви зможете придбати в них на сайті весь асортимент з знижкою п'ятнадцять відсотків. Це можна буде зробити до дванадцятого травня включно. Отож, подивившись це відео, ви будете знати, як грати цю настільну гру, які там є механіки. Я зіграю одну партію з Миколою, одну партію з Катериною. А ще хочу подякувати всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee, а особливо хочу подякувати Катерині Бортнік. Якщо хочете і ви підтримати мене та мій канал, то посилання буде в описі до цього відео. Там є різні бонуси для підписників. А зараз йдемо дивитися летсплей. Давайте спочатку пройдемося по компонентах, які тут є. У нас є вісімнадцять карт чайної церемонії, два планшети для жетонів, які ми будемо там складати, також три планшети для карт, вони називаються чабань, і тридцять чотири жетони начиння чайної церемонії. Для початку ми повинні з колоди забрати карти з нулем. Потім перемішати цю колоду і на оці планшети поставити по одній карті з кожної сторони. Потім взяти ті карти, що ми відклали, замішати їх назад в колоду і кожному гравцеві роздати по п'ять карт. Дві карти в нас залишаться, ми повинні відкласти їх в бік, вони не будуть брати участі в цьому поєдинку. Тепер щодо структури карт. Це в нас число і масть. Знизу є підказка, яке число в нас старше і яка масть старша. Тут просто старшинство не лінійне, а циклічне. Це означає, що чотири вище за три, три вище за два, два за один, але один вище за чотири. І з мастю так само. Матча старша за чаван, чаван за воду, вода за чашаку, але чашаку старша за матчу. Першим гравцем стає той, хто старший, він стає господарем. І в першому раунді він повинен викласти одну карту на лівий планшет, або з сторони чисел, або з сторони масті. Нащо нам взагалі викладати і що нам це дає? І взагалі, як перемогти в грі? В грі перемагає гравець, який назбирає або три одинакових жетони там, води, матчі, чавану або чашаку, або хто назбирає чотири жетони часеку, або хто назбирає п'ять різних жетонів начиння. Вода, матча, чаван, часеку і часену.
То як нам отримати ці жетони? Нам потрібно утворити найкращу пару. В лівому планшеті нам потрібно утворити пару по цифрі чотири, а тут нам потрібно утворити пару по масті чашаку. У нас є ось такі карти, і, наприклад, я перший гравець, в мене тут чотири немає, я не можу утворити пари по чотири, але в мене є чашаку. Тому я можу утворити пару по чашаку. Я, наприклад, хочу поставити сюди три. Ми ставимо це в закриту. Інший гравець також дивиться, і в нього також є по чашаку, співпадає, і він поставить, наприклад, сюди. Я, в свою чергу, можу зараз пасувати або зіграти якусь карту. Ну, наприклад, я пасую. А інший гравець має чотири, і він ставить її сюди. Після цього раунд завершився, і ми відкриваємо карти, які є одна навпроти одної, і порівнюємо. І в мене, і в іншого гравця є пара, а тепер порівнюємо старшинство по числу. В нього два, в мене три. Значить, я перемагаю і отримую чашаку. Тут я автоматично програю, бо в мене немає карти. А цей гравець карту не відкриває, а просто бере листочок. Матчу. Все, потім наступний раунд. Вже треба викладати в центральну частину. По цифрі в мене є, а по масті немає. Ну, нехай я так зроблю, зіграю одиничку. А інший гравець, в нього також немає по масті співпадіння, він вирішує поставити ось цю карту. З цієї сторони в мене є три, і я поставлю сюди цю. А інший гравець також має три. Ставить це. Таким чином ми перевертаємо ці карти і порівнюємо. Якщо по числу дивитися, то і в мене, і в нього є співпадіння. Але матча старша за воду, тому він отримує чаван. А тут ні в мене, ні в нього немає співпадіння, тоді ніхто нічого не отримує. І залишилось тепер правий планшет. У мене тут по числу є співпадіння. А в цього гравця залишилася одна єдина карта, він зараз може спасувати. Він, наприклад, пасує. Потім я цю карту ставлю сюди, і він поставить цю карту сюди. Тут я автоматично виграю, отримую чаван, а тут ми звіряємо. По масті в мене немає, в нього є. Таким чином він отримує воду, а я отримую часаку. Тому що коли один гравець має співпадіння, а інший не має, то той, хто не має, отримує ось цей жетон. Бачите, ми в бік відклали дві карти і виявилося, що це нулі. Нулі також можна використовувати в грі, вони не будуть співпадати у вас ні по числу, ні по масті. Це загалом ось такі правила цієї гри. Тепер давайте будемо дивитися летсплей. Проект Матча, сцена перша, дубль третій. Так, сьогодні будемо грати матчу з Миколою.
Привіт!
Ну що ж, розказавши вам правила, ми будемо починати гру. І, як я казав, дві карти відкладаємо нулі в бік, перемішуємо колоду і по одній карті на планшети чабань викладаємо.
Так, тепер ці дві карти замішуємо в колоду. І кожному гравцю роздаємо по п'ять карт. Дві карти не беруть участі в грі. Ну що, погнали? У нас господар буде Микола, бо він старший, і буде починати з лівого планшету від себе.
Так, я ставлю ось це.
Тобто, ага, ти поставив по цифрі, зараз будеш порівнювати.
Так.
Я можу поставити і сюди, і сюди, або спасувати. Я поставлю сюди.
Виставляєш другу карту.
Та от думаю, напевно, що... Так, старшинство в нас де... А, окей, давай, хай буде так. Це у нас перший раунд. Ми зіграли по дві карти, тепер відкриваємо. Нуль. Я отримаю чашку, тому що у Миколи нема співпадіння, у мене є співпадіння по масті, і я тому беру чашку. А Микола бере жетон часену. Тепер порівнюємо цю частину по номіналу. І в мене один, і в Миколи один, але порівнюємо тепер масті, і в Миколи матча старша за оцю чашку. Тому Микола бере водичку. Добре, два жетони. Погнали тоді далі. Давай починай з центрального. По масті йдеш, так? Не раджу тобі туди йти, бо я зараз поставлю карту, яку по-любому собі заберу. Я по-любому заберу цей жетон.
Добре. <laughs> Подивимося.
Тепер по цифрі, так? Що, пасуєш?
Пасую?
Пасуєш?
Пасую.
О.
Забирай другу чашку.
<laughs> Потім мені ще одна чашка, я переможу.
<laughs>
А я візьму і поставлю. Так, тепер тут.
Добре. Ні, скриваємося тут.
А, та, відкриваємо тут. Тут в мене чотири. У нас є співпадіння по масті, але в мене чотири більше за три, тому я беру собі цей жетон.
Я беру чесен.
А чому? Ти не береш жетон, бо в тебе є співпадіння.
А, є.
Так, а цю карту я не відкриваю, вона так і в закриту буде лежати, тому що Микола з своєї сторони не виставив карти. Давай тепер.
А тепер я за неї ще одну чашку.
А, я беру одну чашку, правильно, дякую.
Так. Давай.
Ну дивися, я тут воду забираю по-любому.
Ти?
Так. Ти подумай.
Подивимось.
<laughs> Ні, я, ти спочатку одну карту, потім я. М-м- я поставлю сюди.
Сказав, що воду забереш.
<laughs> Я збрехав.
У мене є співпадіння по листочку, в тебе нема співпадінь, значить я беру листочок, а ти береш часену, так?
Так.
А тут ти береш водичку.
Ти.
Все, в першому раунді ми переможця не визначили. Буде у нас другий раунд. Но мені ж треба одну чашку, і я перемагаю. Тобі треба одну воду, і ти перемагаєш.
Так.
Або тобі треба ще два жетони часену. Так, два нулика відкладаємо, це перемішуємо. О, дуже багато шашок, це добре. А водичка тільки одна. Тому я буду боротись за водичку, щоб ти її не взяв. А потім намагатись. А, ну да, тут ще є така стратегія, що можна просто не виставляти, щоб співпадало, і збирати часен. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну що ж, тут у нас по цифрі. І я тепер господар в другому раунді. Будемо починати з цієї частини. Поставимо так. Давай так. Все, відкриваємо. А, ти що ставиш? Добре, добре, я думав, ти пасуєш. <laughs> Тут я собі забираю чашку, а ти часен.
Часен.
<gasps> Тобі ще один часен. Ну, я вже перем... ну, я вже маю комбінацію переможну. Микола ще не має, але протягом гри, я думаю, я зможу її отримати. Тут я пролітаю, в мене немає співпадіння, а в тебе ти, ти береш воду.
Я беру воду.
І ти вже маєш комбінацію переможну. Я беру часен. Тепер треба збирати листочки, бо там, коли двоє гравців мають виграшні комбінації, то перемагає той, у кого більше жетонів матчі. Зараз, зараз, зараз. Окей, давай так. І тут отак. Відкриваємо. Так, в мене тут є співпадіння по цьому, але ти виграєш, тому що в тебе теж є співпадіння і номінал в тебе більший.
Так. Я беру ложку.
Ти... А тут в мене є співпадіння і в тебе є співпадіння, але матча старша за ложку. А ні, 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 ложка старша за матчу.
Я забираю чашку.
Ти забираєш чашку. Тепер оцей планшет. Пас.
Хитро.
<laughs>
Пас. <laughs>
І ти паснув, ах ти жук. Mm. Ну та мені, в принципі, там не дуже виходить. І, на. Ну давай. Що в тебе є співпадіння по цифрі? Нема.
Нема.
І в мене нема. Значить, ніхто нічого не отримує. Все, визначаємо переможця. Зараз в мене є виграшна комбінація з трьох жетонів чавану, а у Миколи є комбінація з трьох жетонів води. Тому якраз у нас виникла така ситуація, коли наприкінці раунду обидва гравці виконали умови завершення гри. В такому разі перемагає гравець, що має найбільше зелених жетонів в матчі. У мене одна.
У мене нуль.
<laughs> Значить, я переміг. Ось, а ти, Микола, що можеш сказати? Яку ти, яку ти стратегію використовував? Ти хотів зібрати три одинакових, чи там вже по ходу діла?
Я хотів зібрати три одинакових, а паралельно ще би четвертий чесен.
Ага.
І бажано було взяти ще листочок, але в мене карти не співпали.
А, ну да, тут ще дуже залежить, які в тебе карти і на руки приходять, і які карти е, виходять сюди на планшети. Тобто інколи навіть часто буває таке, що треба вже орієнтуватися по ходу діла. Якщо ви там плануєте щось одне робити, а не випадає то чи інше, то вам вже треба перестроюватися і шукати якісь інші шляхи до перемоги. Тепер граємо з Катериною.
Всім привіт!
Беремо нашу колоду, перемішуємо, відклавши нулики, і розставляємо на наші планшети. Тепер нулики доставляємо, перемішуємо з нуликами. І кожному гравцеві по п'ять карт. Дві відкладаємо, вони не беруть участі в грі.
То тут має співпасти циферка чотири будь-якої масті.
Так.
А якщо в мене співпадає, а в тебе ні?
То ти береш тоді цю масть, а я беру жетон часену.
Добре, а якщо в нас двох не співпадають цифри, ми їх порівнюємо?
Тоді ніхто нічого не бере.
А коли ж тоді виникає порівняння?
Порівнюємо карти тоді, коли тут я поставив чотири і ти в себе поставила чотири.
Ага, то ми будемо порівнювати по масті.
Ну, співпадіння йде по цифрі, а потім порівнюємо по масті. Так.
А тут співпадіння по масті порівнюємо по цифрі.
Так.
Добре.
Хто буде господарем?
Ти!
Добре, тоді я буду починати з лівого планшета. Поставимо сюди. Так, а другою я поставлю сюди. Яку ти стратегію вибереш?
Не скажу.
Що будеш збирати?
Все буду збирати.
Ну давай. Викладаєш чи пасуєш?
А якщо пасує, ти не відкриєш,
Якщо ти пасуєш, то я цю карту не буду відкривати, я автоматом перемагаю і отримую листочок. Часен. О, тьфу. Матчу.
матчу отримаєш. Так, я пасую.
Пасуєш? Добре.
Е- так.
Добре, тоді ми оці карти відкриваємо. Порівнюємо. У тебе є порівняння по цифрі, значить, а в мене немає. Значить, ти береш листочок, а я беру часену.
IHORKO почав чисенити.
Але, ну, крім того, я тут перемагаю, я беру листочок.
Добре. Добре.
Так, тепер центральний планшет. Давай ми зробимо отак. І отак. Відкриваємо. <laughs> Тут нема співпадіння ні в кого. Ніхто нічого не бере. А тут є співпадіння і в тебе, і в мене. Але перемагає я.
Ти.
Перемагаю я. Бо старшинство більше. Тому я беру
Взяв мені спортив мого нолика.
цей жетон. Нічого, в тебе ще дві карти, в мене одна. Так, і я її викладу от сюди. Ну і відповідно ти вже тут доставляєш. Відкриваємо. У мене є співпадіння, в тебе немає. Відповідно, я беру водичку, а ти береш часину. І тут ти береш водичку. І не відкриваєш.
А. Добре.
Ну що, мені ще треба червону масть.
Чашечку.
Чаша. Вона по-японськи називається чаван. Добре, в першому раунді.
Тобі ще треба чаван, а мені треба ложечка і чаван.
Так, в першому раунді ніхто не переміг, тому ці карти відкриваємо. Забираємо. Беремо ті, що відклали в попередньому раунді. Нулі. Скидаємо, перемішуємо.
Минулої гри я брала стратегію чисен. І всі чотири назбирала. Але Ігор назбирав е, всі чотири масті, так називається масті.
п'ять, п'ять мастей треба назбирати.
Типу і чисену теж.
Так.
Назбирав п'ять мастей, і в нас було ніби і в мене, і в нього перемога, але далі порівнювалося по того,
Кого більше матчі?
порівнювалося в кого більше матчі, в нас було однаково, потім в кого більше чаван, у нас було однаково, і тільки по водичці Ігор виграв остаточно.
Чаван. Так, тут насправді. Ну добре, я може скажу пізніше трошки. Що тут насправді відбувається?
Що тут насправді?
Тепер у нас будеш ти господар і починаєш з лівого планшета від себе.
Від мене, так, тут циферки, тут оці. Добре.
Ну, я буду боротись за чаван, ти знаєш.
За чаван?
Ну так.
Чаван аж там.
Mm.
Циферки, тут цей.
Чекай, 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 по, по черзі.
Добре.
Зробимо отак. І отак. Є?
Так.
Ого. <laughs>
Я беру чашаку. Та, і беру часену.
Так, часен. Я тут беру часен
І береш водичку.
і беру водичку.
Та-да-да-да.
Ну, мені ще може бути тепер одна водичка і два часену.
Наша тобі водичка і часену.
Ну, бо я можу тоді перемогти, якщо не візьму чашаку, то мені достатньо одної ще водички, щоб теж зібрати переможну комбінацію. І два часену. Бо перемагає ще той, хто має три одинакові жетони. Або чотири жетони часену.
Кладу так.
А я сюди. Ну я тут переможу, ти тут вважай. Я тут борюся прямо.
А я так.
М-м, пас. Я беру водичку. У мене вже є виграшна комбінація. А ти береш часену?
А то що я беру?
Тут ти береш е, чашаку. Добре. І в нас залишилося оце. Починай.
Так, я кладу сюди.
Добре. Я кладу сюди. Ти вже не маєш карти, і я кладу сюди.
А ти виграєш, бо я не маю карти.
Ну, у мене і так вже є виграшна комбінація, але буде декілька. Тут в мене є співпадіння.
У мене нема.
Відповідно, ти береш часену.
І в мене є виграшна комбінація часен.
Я беру чашаку. І тут я беру чашаку. Може виникнути ситуація, що обидва гравці зібрали виграшну комбінацію, тоді порівнюємо, хто найбільше зібрав матчі. У мене одна. І в тебе.
У мене одна.
Потім, хто найбільше зібрав чашаку. У мене дві. Так що я переміг. <laughs>
О, ні! То якась така гра, що можна багато всього збирати і потім якось так виграється, в кого більше комбінацій. А чому ти, наприклад, не виграв, бо в тебе є дві виграшні комбінації?
Не знаю, так правила написані.
Ну.
Ну, теж цікавий момент, щоб коли ти збираєш декілька виграшних комбінацій, тоді може перемагати. Ну, але маємо правила такі. Що тобі тут подобається, що, можливо, не дуже.
Мені подобаються арти, бо вони акварельні і мальовані від ручки.
Да, я навіть не помітив, до речі.
Та, це акварель і дуже така ніжна і гарна. Я тако зразу подивилась, така, о, я теж таке хочу намалювати.
Е,
До речі, Катя у нас художник.
звертайтесь на правах реклами. Е, також е, мені подобається тематика, така матча, чайочок, спокійна, е, пограти, розслабитися. Ну, треба трохи поміскувати, щоб е, знати, що ти будеш збирати. І дуже цікаво, що о, в кінці гри немає такого, що тільки один переміг, а є, здебільшого є, що виграшна комбінація в двох гравців, і це ніби добре, е, тому що ти такий, ого, я теж щось не збирав, не просто грав, грав і програв. А з іншої сторони потім порівнюються ось ці е, артефакти, і хтось один виграє. Ну, добре, не артефакти, а жетони.
Ой, те, що я хотів сказати, що дуже часто в цій грі е, перемагають, тобто збирають комбінації виграшні обидва гравці, і вже потім порівнюються безпосередньо е, жетони. Тому важливо збирати ще старші масті, щоб при таких ситуаціях перемагати.
А з мінусів, ну, не знаю. М- може бути теж трошки удача. Минулої партії мені попалися два нолики за першу партію. І я могла автоматично одразу виграти, бо назбирала би чотири е, чисени, але і так не вийшло.
Так. Тут так, дуже залежить, які карти виходять на планшети, які тобі в руку попадають. Вже від того насправді треба будувати стратегію. Якщо в тебе є багато карт, які не підходять, які не мають співпадіння по карті з планшету, тоді, певно, треба брати стратегію часен. Якщо якась... Якщо є багато, які співпадають, тоді, певно, треба збирати вже різні ресурси. Та, тому тут вже все залежить, що тобі прийде на руку.
А якщо би в першому раунді хтось вже назбирав е, виграшну комбінацію, то вже гра зупиняється, чи треба ще другу зіграти партію?
Гра триває максимум два раунди. Якщо ти перемагаєш в першому раунді, то ти перемагаєш в грі.
Тому навіть якщо в першому раунді у вас тільки одна чи дві карти співпадіння по ресурсам, тоді краще вибрати їх, аніж орієнтуватися на стратегію, що всі будуть різні і наберу собі чисену. Так, це переможно, якщо їх чотири, але в кінці все-таки буде порівнюватися по цим ресурсам. Матчі, чавану, водичці, чешаку. Е, тому так, тому що висока ймовірність, що в кінці гри не тільки у вас буде якась переможна комбінація.
Дякуємо, що подивилися цей летсплей. Надіюся, він був, вам був корисний, сподобався. Не забувайте поставити вашу вподобаєчку, написати якийсь гарний коментар і підписатися на канал.
І також його можна підтримати на Buy Me a Coffee.
Гарна ідея. Отож, дякую за перегляд. До наступних відео.